Домашнє насильство має багато форм і проявів. Вони зводяться до повного контролю над іншою людиною. Вирватися з цього удушливого кола жінкам буває складно з різних причин. Одна з таких – відсутність грошей, стабільного чи будь-якого іншого доходу. Бо фінансова незалежність – це можливість говорити «ні». Іти звідти, де недобре. Не боятися. Обирати хочу, а не треба. Чим більше економічних можливостей у жінок, тим більше шансів розірвати коло насильства. Знаємо, ви можете боятися зробити перший крок через невпевненість, сумніви у власних навичках чи зневіру у краще майбутнє. Але ви точно впораєтеся. Ми не здобудемо незалежність за вас, але допоможемо пройти цей шлях. Кар'єрний хаб «ВОНА» створили, щоб розширити економічні можливості жінок. Назва хабу складається з перших літер слів: вільна, окрилена, незалежна, амбітна. ВОНА хаб. Консультації, навчання і підтримка в пошуку роботи. Наші кар'єрні радниці вже допомогли жінкам у схожих ситуаціях. Одна з них – Марія. Десять років вона зазнавала фізичного та економічного насильства від чоловіка і ледь втекла від нього до притулку. За підтримки радниці вона склала кар'єрний план, відновила забуті навички та знайшла роботу. Знову повірила в себе. Ваша історія може мати такий самий фінал. Точніше, початок. Початок вашого нового життя. Вперед до незалежності. До зустрічі у кар'єрному хабі «ВОНА».